Приємна новина для хорольчан та гостей міста. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року відкривається найбільший супермаркет побутової техніки за адресою вулиця Кременчуцька, дев'ятнадцять. Розширена мережа торгівельних закладів під лаконічною назвою «Рай побутової техніки» запрошує до зали продажу найвибагливіших покупців Хорольського краю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, магазин появився. Сію, вію, повіваю, в магазині вас вітаю, Богу дякувати і небу, тут же є усе, що треба.
У торгівельній презентаційній залі площею триста п'ятдесят квадратних метрів покупці очікують більше ніж дві з половиною тисячі одиниць різнопланових товарів домашнього вжитку, що є найбільшим асортиментом з можливого на таких площадках. Магазини мережі «Рай побутової техніки» багато років успішно працюють у Глобино та Семенівці. Сьогодні величезний вибір електроніки приїхав на постійне місце реалізації до Хорольської громади.
І ясне діло, що бабушка всього тут не купить, але заходиш тепло, люди тобі посміхаються, життя не стоїть на місці.
Однозначно, хорольчани отримали ультрасучасний торгівельний мегапростір, де товари для офісу та домашнього комфорту дають можливість покупцям зробити вибір з максимальним комфортом і всіма можливими додатковими опціями, в першу чергу у сфері кредитування, сервісу, обслуговування, тест-драйвів та інших нововведень на ринку обслуговування громадян.
Все, що ми робимо для розвитку торгівельного бренду, робимо з максимальним комфортом, в першу чергу для вибагливих покупців, наших топових клієнтів, щоб бути ближче до потреб користувачів і рухатися в торгівельному середовищі разом. Є чітке переконання, що для пересічних громадян, в першу чергу хорольчан та гостей міста, візити до нового магазину раю побутової техніки перевершить всі ваші очікування.
Кожного дня хорольчани матимуть можливість детально ознайомитися та придбати представлений асортимент високоякісних товарів побутового призначення. В більшості товари в торгівельних залах раю побутової техніки привезені для продажу від відомих брендових виробників. Покупці мають можливість оглянути, перевірити товар наживо, вибрати саме те, що потрібно для комфортної роботи та якісного відпочинку.
Будь ласка.
А хазяїн Лобенський, а як же його звати?
Так. Олексій Іванович.
Як приємно, ось мелоч зібрала. Ех! Алло, Ванечка, я в раю. Та ні сплюнь, не вмерла. Я просто в раю побутової техніки, поняв? Іди помагай. Та просто мене знайти. З- та круг проїжджаєш на Семенівку, і там видно зразу Кременчуцька дев'ятнадцять. Та дев'ятнадцять же сказала. Бігом.
А ще найбільший супермаркет побутової техніки ремонтує прилади будь-якої складності. До сервісу покупців гарантійне та сервісне обслуговування. Ви також отримаєте кваліфіковану допомогу в налаштуванні різноманітних гаджетів.
Котику, а у вас групи в інстаграмі, в телеграмі, в фейсбуці є?
Ні, поки нема.
Будуть, я зроблю.
Привітний персонал та атмосфера гарного настрою завжди чекає на вас в мережі магазинів «Рай побутової техніки». Завітайте до нового супермаркету побутової техніки в Хоролі по вулиці Кременчуцькій, дев'ятнадцять.